Мені однаково, чи, yeah. yeah. чи буду. Я мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде Мене в стрілу на чужимі. Однако віснько мені в неволі виріс між чужими І не оплаканий своїми. В неволі плачу, чи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молися, сину, за вкраїну. Його замучили колись, мені однаково чи буде той синули чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди, Присплять лукаві і вогні. Її окраденою збудять ох, не однаково мені, я. Мені однаково чи буду, я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде Мене в снігу на чужині. Однако вісім, бо ми від неволі виріс між чужими І не оплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все За собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись. Молися, сину, за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені. Та не однаково мені, як Україну злі люди, без сплякли і вогні. Її украдиною збудять, ох не однаково мені я yeah.